Салю, mon ami! Були на виставці «Третє дихання», там купа класних локацій. Зараз про всі розкажу. Одразу після входу простір з телефонними трубками. Мій фаворит серед усіх локацій. А це Аня, геній, мільярдер, маркетолог, філантроп. Коротше, просто космос. Саме вона помітила, що телефонні трубки діляться історією, але не всі. Та й в цілому це класна локація, куди не стань, усюди гарно. Тож пофанили, познімали та рухаємось далі. Поруч паєтки, які можна отак от туди-сюди йорзати. Прикольно. А ще спейс з калюжами, але там якось по-дитячому не цікаво. Гігантський коця! Коця! Боже, що може бути краще? В цьому ж просторі є величкі віконця з ві ар. В одному ти чилиш на рибалці з якимось там блогером, а в другому ти справжній астронавт на ем ка ес. Оце просто пушка-конфета. Далі квітка, яка розпускає пелюстки. Там ще є велотренажер, тому навіть тут на телефоні я з друзями, а чо ні? Ще були кімнати, де можна матюкатися, в іншій гарчати та, звичайно, караоке. І знаєте що? Позабавив той факт, що черга до кімнати матюків була більше, ніж до караоке. <laughs> Цікаво, цікаво, а що так? О, а ще я завжди хотіла спробувати потанцювати на такій штуці. І знаєте що? Мені зайшло, прикольно. Я хотіла спробувати ще. Також був простір з великим екраном та заходом сонця. Отут, до речі, вийшли найкращі та найгарніші кадри. А поруч величезна дошка, де організатори пропонують лишити найприємніші слова, які вам казали. Актуалочку про повітряну тривогу та лишаємо дещо особисте. Ось така крута виставка. Діліться враженнями, хто вже був. А хто ні, пишіть, чи відвідали б? Вхід всього сто п'ятдесят гривень, а купити можна ку ар-код прямо на вході без жодних черг.